Привіт, мої любі дітки! Запрошую вас на заняття "Дитина у соціумі".
Дітки, ми знаємо, що вогонь не завжди нам приносить лихо, але й ми без нього не можемо обійтись. Тут є картинки, і треба розставити їх там, де злий вогонь та добрий вогонь. Давайте будемо з вами розставляти. Наприклад, ліхтарик світиться. Це добре буде чи поганий? Так, це буде добрий. Молодці. А ось коваль кує щось. Так, це добрий буде, тому ставимо його сюди. Скажіть, будь ласка, а ось машина палає. Це буде добрий чи поганий вогник? Так, звичайно, воно приносить лихо, тому це буде поганий. Правильно. А горить ось телевізор. Так, це теж приносить лихо, тому буде поганий. А на день народження свічки горять? Так, це буде добрий, правильно, молодці. А варимо борщ, їжу. Так, це буде добрий, молодці. А ось шнури горять. Який це буде вогник? Поганий чи добрий? Так, це буде поганий, тому що палає, вогонь горить. Так. А це що? Це камін, за допомогою якого ми обігріваємось. Це добрий буде вогник чи поганий? Так, це буде добрий, правильно. А ось горить ліс. Так, це буде лихо велике, тому це буде поганий вогник. Правильно. А ось просто горить полум'я. Можна погрітися, або ж, або можна їжу зварити. Це буде добрий. Так, молодці. Горить штора. Полум'я. Так, це поганий. Правильно. А печуться пиріжки у пічці. Так, це буде добрий. Молодці. Будинок горить. Так, це лихо для людей. Звичайно, це буде поганий вогник. І залишається у нас тут газова плита, горять конфорки. Так, може виникнути пожежа, тому буде це злий вогник. Дітки, ви молодці. Дякую вам велике за увагу. До побачення, до нових зустрічей.